Сьогодні з пастором Джозефом Принсом Привіт, церква. у мене знову є привілей поділитися з усіма вами тим, що на моє переконання говорить сьогодні Бог. І я впевнений, що за минулі тижні ви вже чули проповіді на цю тему, але я вірю, що Бог приготував для нас набагато більше. І він хоче, щоб ми приймали його слово, потрібний для всіх нас, чоловізюдистай, як ви знаєте, зараз у світі спостерігається глобальна рецесія. З часом ситуація тільки погіршиться, але пам'ятайте, ми люди, які живуть у світі, але не від світу. У нас є батько, який піклується про нас. він піклується навіть про горобці. Ви жоден не впаде на землю без його відома. Наскільки ж більше він піклується про вас? Тож ми відпочиваємо в любові батька і вчимося в нього процвітати навіть у часи голоду. Якщо ви подивитеся на писання, то побачите, що під час голоду божа людина хто тобто б це не був Авраам, Ісаак чи Йосип завжди процвітав. У такі часи Божі люди грали значиму роль і на своїх робочих місцях, і в компаніях, а також і у служінні. Вони завжди процвітали у часи голоду. І це не відбувалося з за часів загального процвітання. Говорячи про час голоду та успіх, я говорю про загальну ситуацію у світі. Саме за часів голоду в світі божі люди починали сяяти. Ми демонструємо Боже світло не серед світла, але серед темряви. Ми демонструємо здатність і силу Бога забезпечувати і заповнювати потреби в часи голоду. часи нестачі, часи голоду мають дуже цікавий аспект. під час голоду Бог дав своїм обраним людям мудрість саме для цього часу. Це відбувалося в самих різних ситуаціях. А ви знаєте, що Бог дав Йосипу мудрість і розуміння як потрібно діяти в цей час. А тепер нехай фараон наздрить чоловіка розумного й мудрого, і нехай поставить його над єгипетською землею. Звичайно, він не рекомендував самого себе, але вийшло саме так, тому що фараон відповів: то немає такого розумного й мудрого, як ти. ти будеш над домом моїм. І він призначив Йосипа своїм головним помічником. Саме тоді Бог дав Йосипу підвищення. Так, Бог дав Йосипу мудрість під час голоду. Свого часу велів Бог Аврааму бути чесним. Авраам збрехав про свою дружину, і йому довелося очиститися від цієї брехні і в усьому зізнатися. Біблія говорить, що насамперед вийшовши з Єгипту, Авраам побудував жертовник Богу. Іншими словами він зробив своїм пріоритетом відносини з Господом. Бог сказав повернись туди, де ти зробив помилку. Ти пішов до Єгипту, а тепер повернися туди, де ти вперше побудував жертво. Біблія говорить, що Авраам поміж Бет-Елом і поміж гаєм, і повернувся саме на це місце. Завжди пам'ятайте, де ви впали через свою невіру? Чи відсутність віри? І як бачите, Авраам повернувся на те місце, де він був раніше, туди, де він Впав. Що впав стосується Ісаака, Біблія говорить, що в його дні теж настав голод сильніше ніж був за часів Авраама. з тих пір минуло багато років. Ісаак став дорослою людиною. коли Авраам поїхав до Єгипту під час голоду, Ісаака ще не було. Минуло багато років Озісаак із теж зіткнувся з голодом. Again, Знову ж таки, Бог дав особливу мудрість Ісааку. Із Ця мудрість Ізаку. полягала в тому, щоб сяяти під час to... голоду. Біблія говорить і настав був голод у краю, окрім голоду першого, що був за днів Авраамових. Якщо вивчати, яким був голоду той час, то написано, що він був дуже сильним. Під час сильного голоду земля виглядає приблизно так. Уявіть, що перед вами така земля, і вам кажуть, сійте в цю землю. Ви знаєте, що це потрібно зробити вірою, а не баченням. На вигляд ця земля зовсім пересохла. Дивлячись фізичними очима, ви думаєте, що тут нічого не виросте. саме такий виклик стоїть сьогодні перед Божим народом. Коли Бог закликає їх сіяти в Євангелії, це не схоже на інвестицію, на те, що в майбутньому принесе якусь віддачу. інакше люди побачили б дивіденди, які можна розділити і отримати свою частку прибутку. Тут те, що на вигляд здається зовсім сухим. Однак це саме та сфера, яку Бог закликає. Не Біблія не говорить бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Ні, це навпаки. Біблія говорить бо де скарб твій, там буде й серце твоє іншими словами туди, куди ви вкладаєте своє насіння, свої гроші, і піде ваше серце. І якщо ви сієте у землю Євангелія, ваше серце буде в Євангелії. Саме так можна поміняти вектор свого серця. Намагаючись перекрутити поняття, люди кажуть, люди завжди вкладають свої гроші туди, де знаходиться їхнє серце. Ні, все навпаки, серце йде туди, куди йдуть гроші. Ви можете вкладати гроші в основу. Євангелія, навіть якщо у вас немає бачення важливості Євангелія та того, як Євангелія може перетворити життя. При уявні сухості землі Євангелія, ви починаєте повірі сіяти в нього, і тоді зможете дістати дівенти, як це зробив сак з ним. Було саме так. Біблія говорить, і посіє і висадку землі ті і і зібрав того year, року year, стокротно. Біблія говорить і забагатів оцей чоловік, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатий. Множення в 30, 60 і 100 крат стосується навіть процвітання. Спочатку він став великим, і це сталося в тому ж самому році. потім він звеличувався все більше і більше. Поки не став вельми великим 30, 60 і 100 крат, Чи є це біблійним вченням про процвітання? чи говорить Бог, що його волі на ваше процвітання немає? Чи говорить він, що потрібно бути бідним, дуже скромним і що злидні? Це святість? Ви не знайдете цього в Біблії. ви не знайдете цього в житті патріархів Авраама, Ісаака та Якова. Як Як і героїв віри, віри, Біблія говорить, що всі вони процвітали в різних сферах життя. якщо людина була царем і ходила з Господом, то вона починала процвітати. Бог хоче дати вам успіх. Ця тема стала, можна сказати, тягарем тягарем, який я хотів би скинути, хоча він не настільки важкий. Не так давно бог захопив мене і сказав, що настав час проповідувати про це у біблійному контексті. Звичайно, бувають крайнощі. є люди, які говорять про успіх, але мова у них завжди йде про прийняття благословень однією людиною або групою людей. У них немає бачення Євангелія, вони думають лише про себе, про володіння та збагачення але це зовсім не Боже уявлення про успіх. успіх від Бога це перш за все, успіх у вашому ходінні з ним. так відбувається, коли ви стаєте праведними через кров Ісуса. Бо того, хто не віддав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в Нім. Ми праведні це є найбільший успіх. Поряд з праведністю приходять і всі благословення для праведних Біблія говорить у приповістях. Маєток же грішника схований буде для праведного. Хто ці праведники, це ми з вами. Ми праведні. Чи сказано про це у Біблії? Так, це приповісті 13.22. Чому Бог надихає нас і говорить нам про такий перехід багатства грішника? Грішник зайнятий накопиченням, він старанно трудиться і робить все можливе, щоб помножити свої багатства. Проте Бог говорить, що той збирає свої багатства для праведників. пам'ятаєте, як у 12 розділі книги Вихід відбувалася передача у багатств. Багато років євреї були у рабському підпорядкуванні у єгиптян наглядачі Приблизно 400 років народ Божий був у пригніченні. Біблія говорить, що все це сталося в ніч виходу ізраїлі сини вчинили за словом Мойсевим і позичили від єгиптян посуд срібний і посуд золотий та шати, а Господь дав милість тому народові, що дав Бог народу, це дуже важливо. Господь дав своєму народові милість. Ось чому єгиптяни віддали євреям свої золоті та срібні речі та одяг, а Господь дав милість тому народові в очах Єгипту і вони позичили і забрали здобич від Єгипту. Але в цьому немає нічого неправедного. 400 років єврейський народ був у пригнобленні фофосе це, це було відплатою разом із відсотками. За всі роки рабської праці у будівництві різних пам'ятників і статуй під багатьма наглядачами тепер єврейський народ отримав за це плату з відсотками. Тепер вони виходять з Єгипту, навантажені золотом і сріблом і переходять через червоне море. На горі Синай Бог дав їм закон. Що сталося після цього. Бог дав народу. Зразок з киніє, і саме тоді Моїсей сказав наступне якщо у вас є золото, срібло та дорогоцінні камені, якщо є фіолетова або блакитна тканина, принесіть». люди принесли стільки, що Моїсею довелося їх зупинити у цьому відчувається дух щедрості. Мені подобається, як Біблія описує тих, у чиїх серцях є мудрість тих, хто хоче відгукнутися. Все це взаємопов'язано. Амінь. що успіху є мета. І як ми застосовуємо це сьогодні, все це написано не просто для того, щоб розповісти нам, що відбувалося давним-давно. Це історія, яка покликана навчити нас. Дім Божий – це церква Ісуса Христа, тіло Христове, з безлічі членів. Тичної точки зору, Amen. це стосується well, вашого життя things, в місцевій церкві, там, де ви знаходитеся, Амінь. Ваш добробут, God ваші благословення God і God все, що дав God вам Бог, покликаний йти на користь помісної по церкви. У вас є привілей робити свій внесок today, у, кажу, у те, те що робить сьогодні Бог. Що ж він робить сьогодні? З цього приводу існує багато різних точок зору, але я скажу, що перш за все Бог поширює Євангелія Ісуса Христа. Бог міг би й сам побудувати у пустелі силами одного тільки архангела Гавриїла або Михайла, тому що ангели ніколи не втомлюються. Бог міг би направити ангелів, і ті побудували б скиню. І знаєте, що це була прекрасна робота, краще ніж робота веселіла. Однак Божий план був іншим. Бог дозволить вам знайти привілеї, пропускати через себе його багатство. Ваше мудре розпорядження багатствами і ваша вірність означає, що ви любите його. Бог побачить, чи вірні ви в тому, що він дав вам. Амінь. Бог не потребує того, щоб ви побудували його будинок. Йому не потрібні ваші гроші на будівництво. У будинку ваші гроші від Бога. Іноді ми думаємо, те, що в мене є, я заробив сам пастор Принц. Я наполегливо працював. У Біблії є прекрасний вірш з обітницею Бога єврейському народу. Повторення закону 8.17 щоб ти не сказав у серці своїм: сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. Бог закликає не говорити сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут, але що пам'ятав Господа Бога Твого бо віддає тобі силу на. Бути багатство, so щоб виконати, як нині, заповідь, який він клятою well, затвердив отцям he твоїм, друзі, чому Бог просить distinct. не говорити так у it, he своєму he серці. Мова не йде про хвастощі, ніщо і no, ніхто no не говорить про like, це в голос. They, they, Люди they, розуміють, they що немає сенсу говорити сила моя та міць no, моєї руки здобули мені цей добробут. Мало хто говорить they так say голос. Say Бог закликає не говорити так у своєму серці. Не говоріть так у своєму серці. Якщо вам здається, що ваша сила і міць ваших рук придбали вам ваше багатство. Часом вам здається, що багатство прийшло до вас природним шляхом. Ви мудро, щось інвестували або наполегливо працювали одного разу. Ваш начальник підвищив вас і підняв зарплату. І як би там не було, вам здається, що це сталося природним шляхом. Я наполегливо працював і робив це, і це, мабуть, так і було. Інакше ви б не думали, що заробили все самі. Коли Бог розділив води Червоного моря, ніхто не заявив, що це його рук справа. Інакше це не було б так видовищно. Сила здобувати багатство це насправді сила від Бога. Написано той, що дає тобі силу набути потугу, а не він дає багатство. Він дає вам силу здобути багатство. Ця сила настільки природно надприродна у своїх проявах, що ви ризикуєте забути, що це Бог дає вам таку силу. Бог каже: і щоб ти не казав серці твоєму. Heart, Сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. Але що пам'ятав Господа, Бога твого, бо Він дає тобі силу здобувати багатство. З якою метою він дає силу набувати багатство? Щоб виконати свого заповіта, якого присягнув батькам твоїм, як дня цього. Хтось подумає, що Бог говорить про заповідь укладений на синай, заповідь закону. Ні. Сила набувати багатство дає. Для того щоб затвердити заповіт заповіт, який він клятвою затвердив батькам твоїм. це заповідь заповіт благодаті, коли Бог пообіцяв виконати заповіт з Авраамом, Ісааком та Яковом. Це було приблизно за 400 років до закону. Бог поклявся праотцям. Аврааму, Ісааку та Якову, що це був за заповіт? Це був заповіт з за Авраамом, безумовний заповіт. Цей заповідь заснований не на слухняності Авраама, а на вірності Бога. Це той самий заповіт благодаті, в якому ми перебуваємо сьогодні. Ми благословенні благословеннями Авраама. Ми насіння Авраама, якщо належимо Христу. Христос відкупив нас від прокляття закону, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, тобто на нас з вами, щоб обітницю духа прийняти нам вірою. Сила здобувати багатство дається щоб затвердити заповіт. Який заповіт? Заповіт закону? Ні, Заповіт благодаті друзі. Бог дає вам силу здобувати багатство, щоб утвердити заповіт. Благодаті слухаючи проповіді і проголошення про заповідь благодаті, зробіть його своєю підставою. Якщо ви синхронізуєте із цим своє життя, свої пожертви, своє сіяння та свої десятини, ви неодмінно отримаєте силу здобувати багатство. Коли хтось проповідує Євангелія, це хороша земля. не тільки наше служіння проповідує Євангелія Ісуса Христа. Це... Гарний грунт Пам'ятаєте, що також це дім Бога? Можливо, ви слухаєте це, це, значить, що не приносите десятину до місцевої церкви. десятина це вираз вашої віри. Десятина руйнує силу любові до грошей. Тільки так ви зможете позбутися від любові до грошей у своєму житті. Десятина це випробовування, це перевірка того наскільки вірно ви приносите її Богу у вашій помісній церкві. Слава Богу, а ви побачите, як Бог відкриває вікна небесні і вилля благословення до надлишку. Перше отвори небесні згадуються в історії про вселенський потоп. у гору. Вода прибула і покрилися гори. Це перша згадка про отвори небесні. потім Бог говорить в книзі Малахії чи небесних отворів вам не відчиню та не вилю вам благословення аж надмір. Друзі, я вірю Слову Божому. Я вірю Слову Божому. Важливо, щоб ви приносили десятину за откровенням. Не приносите її просто так, кажучи, я даю десятину, але нічого не відбувається. А ваша десятина є частиною вашого поклоніння Богу, коли ви знаєте, що Він є спонсором вашого багатства. Він той, хто забезпечує всі. Я пам'ятаю мого Господа Бога. Це він дає мені силу здобувати багатство. Так, ви даєте десятину. Десятина це 10%. відсотків. Заодно, запитуйте God, Бога, куди посіяти своє насіння. Ми завжди повинні сіяти насіння this... в розрахунку на your, врожай. Your, your ви скажете, пастор Принц, значить, ми сіємо, щоб щось friend. отримати. Так говорить Біблія. Я But щойно you know, про це говорив. Ви не підете до фермера зі словами Я, Я знаю навіщо ти сієш на поле. Все це насіння. Ти хочеш отримати врожай? Фермер відповість так, звичайно, завжди пам'ятайте, що врожай завжди більший за насіння, яке ви посіяли. Спочатку ви бачите тільки культивовану землю. Найчастіше насіння навіть не видно, але поверніться туди через декілька місяців, і ось він врожай, Врожай завжди більше насіння. Не забувайте про принцип десятини і сіння в Євангелії Ісуса Христа. Приносьте приносите десятини в свою помісну церкву, а потім сійте в Євангелії Ісуса Христа. Слава Богу, тоді ви побачите, що джерело вашого доходу, будь-то ринок акцій або зарплата на вашій роботі є благословенним. Амінь. Але не дивіться на ці сфери як на своє джерело. Дивіться на них, як на канали або інструменти. Біблія ніде не говорить працюйте, щоб заробити гроші. Працюйте як для господа. Знаєте, що від господа приймете в нагороду спадщину. Молюся, щоб це благословило вас. Люблю всіх вас. І хочу сказати, що досить не просто проповідувати на таку тему. Її часто критикують. Світ завжди залишається світом. Діти божі. Я хочу, щоб ви процвітали. останнім часом молоді люди часто стикаються з різними фінансовими труднощами. Багато з них зберігається. Бираються одружитися, але бачать, що житло подорожчало. Все дуже дорого. Багато з них відмовилися від постійної роботи. Їм хочеться швидкої віддачі. Вони вивчають всі останні тенденції. Але друзі, це не джерело, як і ваша постійна робота. Працюйте як для господа, але не дивіться на роботу, як на джерело. Бог ваше джерело, ось чому десятини і пожертви це Божий шлях зруйнувати в нас любов до грошей і налаштувати наші серця на очікування процвітання від Бога. Молюся, щоб це благословило вас. Бог хоче, щоб ви жили і процвітали у всьому, щоб ви досягали успіху. У будь-якій сфері вашого життя, як досяга успіху, ваша душа, вим'я Ісуса.